Ще на закуску у мене така є гиря. Ось що. тридцять два кілограма, кажуть, що вона висварена. Ну дивіться, ну, заповнена. Якщо комусь потрібно, то в особисті пришлю, зважимо. Або приїжджайте. Сюди навіть приходила молодь, пробували підняти тридцять два. Ну, я їх зразу не відмовляв, хай, думаю, побачать, попробують. А якщо і побачили, що ще отак за ручку треба піднімати, то взагалі здивувалися. На попа. Вчора піднімав двохпудову царську. А це ще радянська. Є можливість, вам теж можете приїхати, гірка. Ось. А також здаю альтаночки в казковому селі Бобриця, що на Київщині. тисяча п'ятсот гривень за одну альтанку. Приїжджайте.